Одним із критеріїв емоційно дорослої людини являється її здатність управляти і контролювати своїми імпульсами. І якщо людина цього не вміє робити, то вона дуже багато чого втрачає. Тому що коли вона не здатна витримати цей дискомфорт, вона часто відреаговує у зовнішній світ через якісь дуже радикальні дії. Наприклад, все видалить, вийти зі стосунків, звільнитися з роботи. Щось таке дуже значне, що спрямоване на те, щоб віддалитися і захистити себе, зберігши свою цілісність. Ну або, може, ще призводити до того, що людина вдається до якихось деструктивних способів себе заспокоювати, і це часто веде до залежностей. Тому насправді це навичка розуміти, що відбувається, витримувати це і вміти з собою домовлюватися, як мені потрібно це прожити, як відреагувати таким способом, щоб це не пошкоджило ані, не пошкодило ані мені, ані моєму майбутньому, ані людям навколо.